Тиждень тому, виконуючи указ президента про демобілізацію, повернулись із зони АТО і військовослужбовці Бердичівського гарнізону. Сьогодні керівництво військової частини В тридцять два тридцять один з усіма урочистостями і почестями, дякуючи за ратну службу, проводжає своїх бійців. До домівок і сімей мають повернутися захисники вітчизни, які були мобілізовані минулого року під час так званої шостої хвилі.
Я щиро вдячний вам, перш за все, військовослужбовцям шостої хвилі мобілізації, які сьогодні демобілізуються, за порозуміння, за ту роботу, яку ви зробили. А робота дуже серйозна і непроста. Захист нашої держави. Дякую вам, дякую вашим близьким за ту підтримку, яку вони надавали на протязі року, не дивлячись на ті відстані, морально підтримували вас і надихали вас на ратний подвиг по захисту нашої держави.
Надихають у нелегкій справі, надають сенс усьому діти. Тож командир бригади від душі подякував за допомогу, малюнки і щиру дитячу підтримку усім, а особливо дітям гвардійської дванадцятої, які й того дня прийшли, не забули привітати військових.
Це діти наших офіцерів, прапорщиків, сержантів, солдат. І вони разом з нами захищають нашу державу. Пусть тут, в Бердичеві, але це теж важка і така класна робота. Давайте їм подякуємо за це.
Близько двох сотень військовослужбовців, які звільняються у шосту хвилю, нагороджені відзнаками «Захисник України», ветеран АТО та грамотами командування бригади. А для командирів головна відзнака і нагорода, зазначає Андрій Маліновський, збереження особового складу.
Сама головна задача – всі живі, здорові повернулися через рік додому. І ця задача нами виконана. І це, і це, я вважаю, саме головне, то, що ми з вами зробили разом. На жаль, в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому роках ми з вами втратили наших бойових товаришів.
Світлу пам'ять загиблих вшанували хвилиною мовчання. Тих хлопців, що рік тому без страху й хитрувань взяли повістку і прийшли до військкомату, а сьогодні йдуть додому, чекають за їх бажанням на контрактній службі. Старший сержант Василь Дем'янович ніколи не забуде своїх друзів, із якими довелось боронити державу. Він дякує Богу й командирам, що зберегли їх життя.
Дякувати Богу, ми всі повертаємось додому живими. І в цьому є велика заслуга офіцерського складу бригади та дивізіону. Велика вдячність офіцерам управління бригад та особисто бойовому командиру двадцять шостої Бердичівської артилерійської бригади полковнику Маліновському Андрію Володимировичу. Велика вдячність офіцерам управління дивізіону, командирам батарей, командирам взводів і старшинам. Ми цей важкий пройдений шлях, який був, в який пішли за покликом серця, будемо пам'ятати завжди. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Майор Вадим Клімов – приклад того, що колишніх військових не буває. І з початком особливого періоду він повернувся до Збройних сил і майже два роки відслуживши, робить висновок, що змінилось відносини між людьми.
Боевые действия, вот, они доказали, что вот того, <clears throat> кто находится с тобой рядом, вот, зависит твоя жизнь, зависит жизнь подчиненных. Сегодня я хочу сказать большое спасибо вот тем людям, с которыми меня свела судьба на протяжении более года службы. Выводы какие? Бригада – это единый, <clears throat> хорошо отлаженный механизм. Мне почему-то так кажется, понимаете, что действительно люди, которые служили, вот, придя домой, порешав свои вот проблемы домашние, семейные, отдохнув, вот, сравнив гражданскую жизнь с военной, мне кажется, что многие еще вернутся в вооруженные силы.
Хтось обов'язково повернеться до військової служби, інший почне спочатку у мирних професіях, але усі звільнені у запас військові в обов'язковому порядку будуть зараховані до оперативного військового резерву першої черги, каже командир. Так званої сьомої хвилі поки не планується, тому що у війську є достатня кількість добровільців-контрактників. Все ж у разі ескалації збройного конфлікту на Донбасі у Міноборони не виключають нової мобілізації.
Звільнившись з лав Збройних сил України, демобілізувавшись, не забувайте цю справу, хай вона залишиться у вас в голові, тому що ворог підступний і може прийти і вдарити будь-з якого напрямку, і може ще треба буде ваша робота тут, в лавах бригади.